Друзі, всім вітання! З вами знову я, Тушті Лаліта. Хотіла вас запитати, чи чули ви щось про ашвагандху? Ашвагандха – це індійський женьшень. Чудо-рослина, насправді, яка має безліч корисних ефектів. І також вона має іншу назву, як вітанія снодійна. І з санскриту ашвагандха перекладається як запах коня. Тобто аша – це кінь, гандха – це запах. Це різновид пасльонових рослин. В сирому вигляді вона помірно отруйна. І в лікарських цілях використовують зазвичай кореневище. Хоча багато є досліджень, в принципі, їх ще недостатньо, щоб її офіційно визнали як лікарський засіб, але тим не менш вони показали її ефективність, тому вона призначається як біологічна добавка. Сама я її випробувала, мені сподобалося. Тим не менше, хочу одразу зазначити, це не панацея, і треба приймати обережно, пам'ятаючи про протипоказання. Перш за все, це вагітність, також якщо люди страждають якимось аутоімунними хворобами, діабетом першого типу, їм суворо заборонена ашвагандха. Решті людей можна приймати, і також це можна робити не тільки як засіб для купірування певних симптомів, а для профілактики, для загального зміцнення організму. Вона має снодійний ефект, про це треба пам'ятати. І я особисто помітила, що це працює, тому що у мене були завжди проблеми зі сном. Тим не менше, зараз вони набагато менше мене турбують. Я засинаю прям в такий нетиповий час. Раніше я могла півночі гуляти, зараз я можу заснути, ну, там, о восьмій годині вечора. Також ця рослина, ця дієтична добавка, вона корисна для жінок при різноманітних захворюваннях, тому що вона містить аналоги естрогенів, тобто можна її приймати при передменструальному синдромі, при клімактеричних розладах. Що стосується чоловіків, вона також збільшує статевий потяг, недарма її називають женьшенем. Отже, Я вам рекомендую спробувати обережно, без якихось там надмірних сподівань, але ця добавка, вона має зайняти своє гідне місце у вашій аптечці. Ну, тобто, якщо ви турбуєтеся про себе, якщо вам не байдуже ваше здоров'я, дуже рекомендую, можете почитати перелік хвороб, при яких вона діє сприятливо. Повторюю, що це не ліки, а лише додатковий якийсь засіб для вашого основного лікування, і треба також читати, з якими препаратами не варто поєднувати цю добавку. Я вам бажаю здоров'я і пишіть ваші коментарі, відгуки, питання, обговоримо.